Так от, як навчитись працювати з тими енергіями? Причиною всіх наших оцих проблем це є певна розділеність. Ото, що я тільки що говорив. Відділеність себе від всього світу. От я один. Це є ґрунт, в якому росте це дерево. Після того, коли цей ґрунт з'явився, тобто я відділений, не все мені, не я є безкінечна любов, а мені треба, дайте мені любові, дайте мені уваги, дайте мені того, дайте мені сього, я нічого не маю. Дайте мені, я хочу дай. В стосунках дай, в партнерських відносинах дай. І людині все мало і мало, тому що вона розділена. Оце, що ми тільки що робили вправо, це якраз про розділеність. Це той ґрунт, на якому росте оце дерево. Коли людина відчуває себе розділеною, істота, в неї виникає, в першу чергу, яка потреба в чому? В безпеці. Захиститися від інших, поставити бар'єри. Там, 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 там. Безпека. Мені страшно.
Контроль.
Вона починає з... Дякую, дуже мудро. Контроль ти тут. Але основа – це безпека, самозбереження, виживання. Я не відчуваю, я відчуваю, що я оце от тіло, мені страшно. І всі решта проти мене. Виникає безпека. Людина починає робити все для того, щоб була та безпека. І всі емоції, які виникають, пов'язані з безпекою. Страх, занепокоєння, тривожність. Так, потреба в безпеці. І ще два корні має то дерево. Потреба в контролю і потреба в одобренні інших людей. Ми ж відділені, одобріть нас. От звідки росте дерево наших емоцій. А це дерево емоцій, воно має 9 станів. Найнижчий емоційний стан – це є апатія. Коли людина повністю... Щось не зрозуміло, що? Тобто причиною всього є розділеність наша. Що, наприклад, що Бог десь там далеко. Він не тут, він десь там, десь Бог знаде, а він не тут, от всюди. Потім безпека, одобрення і контроль. І саме цікаве такі властивості людської психіки. Якщо людина, може ви замітили, хоче все контролювати. Тобто вона ставить собі, друга заповідь Божа — це є не створи собі ідола. От контроль, хочу все контролювати. Як правило, все з-під її контролю виходить.
Мгм.
Якісь люди не такі приходять в життя, якісь події не такі, якісь аварії, якісь катастрофи починаються. Бо згідно, коли виникає одне бажання, виникає протилежне. Виходить з-під контролю. Людина, яка хоче одобрення, вона настільки плазує перед іншими людьми, що люди її починають навпаки не любити. Бачите, як цікаво виходить? Людина, яка хоче безпеки, вона і так захищається, і тих тілоохоронців понаймали, і все рівно замучили.
Як написано знову ж таки в Євангелії, той, хто хоче зберегти свою душу, той її втратить. І так, шановне панство, а звідси виникають 9 емоційних станів. І ми можемо ті листочки обривати, але корні лишаються. Саме головне – це той ґрунт, розділеність. Бо на енергетичному рівні ми всі одне ціле. І так, 9 емоційних станів. Перший – це апатія. В апатії нам нічого не хочеться, ми розчаровані, ми не маємо сили ні боротися, ні втікати. Все. Це як удав дивиться на кролика, кролик сидить, покійно він його ковтає, а той навіть не втікає. Другий емоційний стан і різновиди апатії. Другий емоційний стан, який переживає людина, це є горе. Людина мучиться, страждає, там, переживає, плаче. Ці всі стани, горе, нижчі стани, да? Їх можна порівняти от кран і вода еле-еле капає. От там, де апатія, там взагалі вода не капає, там енергії немає. Людина може вчитися, Бог зна що витворяти, 8 гуру наняти на себе, але їй нічого не йде, в неї немає енергії. Вона вібрує настільки в низьких частотах, що їй тільки підтверджується. Оце її базовий фоновий стан апатії або горя. Вищий стан третій вже є. Це є страх, тривожність, боюсь. Там же енергії набагато більше, там людина принаймні може втікати, оборонятися може в страху. Ще вище над страхом йде. Вище над страхом є бажання, прагнення, одержимість чимось. Хочу, хочу, хочу того, хочу всього, хочу ту машину, хочу того чоловіка чи жінку, хочу того, всього хочу. Насправді, думки такої істоти сильно переплутані. І ті бажання її виснажують. Енергії трошки більше, ніж страху, але насправді це дуже низький емоційний стан. Результати досягнути майже нереально для когось. Коли людина сильно живе в бажанні. Хочу, хочу, хочу того, хочу того. Уявіть собі, от жінок багато тут є. Якщо чоловік от так же з вами опадає, ну просто вже там лізе, кажуть, така приказка, без мила, куди не треба. Ну, ще Пушкін казав, чим менше женщину мы любим, тим більше нравимся ми їй. Або, наприклад, так він хоче щось продати, що аж трясуться. Купите ви такого?
Я відчуваю.
Тому сила бажання, кажуть йоги, обернено пропорційна результату. Такий парадокс зараз. Я розкажу, яке бажання повинно бути, але яке бажання і до чого бажання. Вище прагнення і бажання є стан Гордості. Перепрошую, стан злості, гніву. От ми не отримаємо те, що хочемо, ми злимося. Ми получаємо щось інше. Ми нервові злимося, гніваємося, нервуємося. Оце стан гніву. Там енергії вже набагато більше, там кран вже відкритий дуже сильно. Там вже можливо сильно боротися, щось робити. Стан боротьби. Але ви знаєте такі люди, які постійно з кимось борються? Вони затівають конфлікти там, де не потрібно. Тобто ніхто їх не чіпає. Знаєте, як той сидять ковбої в цьому, проносять якийсь на коні, жух, понісся, другий раз понісся, бух-бух, стрілу зараз і пронісся знову. Каже, а кто это? А это неуловимый Джо. А что, он действительно такой неуловимый? Да нафиг он кому-то нужен. От такі неуловимі Джо, які постійно шукають якийсь конфлікт і розглядають світ як боротьбу. Людина, яка розглядає, в мене от недавно був на прийомі один підприємець, серйозний бізнесмен, в нього постійні проблеми з контролюючими органами. Його постійно то міліція на нього наїхала, в нього кримінальних справ декілька відкрила на нього, на рівному місці. Менти, податково, всі, хто хоче. Я почав розбиратися, як він це так, він так робить, як йому вдається такі чудеса творити. Ну він конкретно сам наривається до них. Він їх ганяє, він їх там наїжджає на них, він взагалі без поваги ставиться до влади, хоча влада це також потрібно для чогось, да? І в результаті він сам створює проблеми і потім героїчно їх долає. Ух, і знову нова проблема. І до тих пір, поки, дивіться, якщо б я був тренером по боксу, да? І ви б не вміли захищатися від удару, я колись боксом займався досить серйозно, не вміли б захищатися від удару в ліве вухо, куди би я бив би?
Ліве вухо.
Доки би я бив ліве вухо?
Поки не навчилися захищати.
Поки би я не вмер, то й... або поки би не навчили захищатися ліве вухо, так? Так само і життя. Якщо в нас є якась помилкова концепція, життя нам буде давати так, на тобі чайну ложечку лікарства. На тобі. Ми кажемо, ні, то що, то сволочі, такого не буває. Це я добрий, а ви погані. Життя тобі дає стаканчик лікарства, на, випий. Не хочу. Ну, на тобі пів відра лікарства. І не факт, що після того людина виживе. Вище стану гніву, злості є стан гордості. Як він проявляється, стан гордості? От я самый лучший певец, самый умный, да. А от ви, або і це, або от така брезгливість певна, або таке відчуття такої домінантності, або знаєте, як то вчать на лідерських курсах. Ти лідер, ти маєш всіх подавити, всякі маніпулятивні технології. Ну да, на певний момент ти може і подавиш когось, але люди теж не дурні, відчувають, що ти щось робиш не то, що потрібно, да? Ти не є насправжній. Це вже більша енергія, але все одно вона досить низька. І ті шість негативних станів апатії, горя, страху, прив'язаності, одержимості, бажання, злості і гордості, оце є ті ланцюги, ми будемо більш докладно говорити, як того позбавлятися на 4-й годині дня.
Є три вищих стани. Стан куражу, сміливості або мужності. Тобто є якась перешкода, я ах, класно. От хто був, наприклад, на лижах катався гірських, або з якоїсь горки їхав в лунапарку. От такі вроді трохи страшно, але з другого боку, і попер, да?
Кураж и что еще?
Кураж, сміливість, мужність. Там енергія вже дуже сильно циркулює. Ще вище за станом сміливості, куражу є стан одобрення або прийняття. В тому стані не особливо хочеш щось міняти. В тому стані, може ви чули такий стан в психології, поняття або в езотериці, стан потоку. Коли людина без особливих зусиль досягає чогось, життя її саме виносить там, де потрібно. Я чув дуже гарне таке визначення, що успіх – це є перехрестя, де зустрічається шанс і підготовка. Допустим, оце ви своєю підготовкою. 8 вищих освіт, MBA, психолог-професіонал, гуру широкої його категорії, а шансу нема, а шанс не дає доля. Інший момент. Шанс один за другим іде, а в нас немає ніякої підготовки. Успіх – це є перехрестя, де зустрічається шанс і підготовка. Шанс ми самі не створюємо. Шанс нам дає життя. А от підготовка – це залежить від нас. Але життя більше подібне на ігру в карти, чим в гру шахмати. Не виграє той, хто краще грає, а тому, кому впала краща карта. От як впала краща карта, якраз от в мене більше тут про карту. А от ви всі знаєте всякі способи досягнення цілей, які ви знаєте. Метод постановки цілей, склади план і по кроку все напиши, склади карту успіху, як в фільмі «Секрет», поналіпляй ті картинки, да, воно все діє. А деколи і не діє.
Робити треба просто ще.
Ну от інколи, якби самі успішні люди були, якби самі успішні істоти були ті, що багато працюють, кінь, то була сама висока істота. Ми знаємо дуже багато людей, які багато працюють. Копай отсюда і до вечора. Солдати багато працюють в армії. І що, вони від того успішні стають?
Нужное место, нужное время.
Подивіться, зайдіть в самі круті салони Хмельницька, чи будь-якого міста, звідки ви є. Спортзали, магазини, самі дорогі бутіки. Хто в робочий час туди ходить? Роботяги?
Я.
Ніхто не працює.
Ходять ті, хто мають гроші.
Ніхто не працює.
А хто має гроші?
І час.
Це люди ті, які багато... І час, так. Да. Це ходять люди, навпаки, трошки лінькуваті, які створили певну систему, яка працює замість них. Ось так все просто, а не ті, хто роботяги.
Так що виходить?
То и получается. Кто багато працює, у того нет времени зарабатывать деньги, сказав Рокфеллер.
Плохо получается.
Плохо получается, да. Тепер дивіться, вище стану прийняття одобрення є стан умиротворення. Оце стан того просвітлених тих людей, які майже одинаково відносяться що до доброго, що до злого, що до позитивного, що до негативного. Та я вас прошу з мобілкою не бавитися. Я вам розкажу таку цікаву притчу, як до одного дядька прибився кінь, дуже гарний, дорогий коняка. І всі кажуть, селяни, Боже, як тобі повезло, який ти там. Він каже, хто його знає, повезло мені чи не повезло. Пройшло деякий час, кінь втік. І знову всі кажуть, Боже, як тобі не повезло? Він каже, я не знаю, повезло мені чи не повезло. Через тиждень кінь прибіг з табуном кобил, мабуть, файний був коняка. Всі кажуть, знову як тобі повезло. Потім син катався на коні, впав, зламав ногу, став інвалідом. Всі кажуть, як тобі не повезло? Він каже, я не знаю, повезло мені чи не повезло. Потім почалась війна, всі забрали на війну, всі загинули, а син лишився живий. І знов селяни кажуть, як тобі повезло. Часто ті події, які ми сприймаємо сильно негативними, вони потім нам дають найбільший результат в житті. І ті події, які ми вважаємо, що вони були класними, вони обертаються катастрофою. До речі, сьогодні ви вивчите одне слово, називається, знаєте, як воно називається? Благострофа. Хто живе час від часу з відчуттям, що станеться якась катастрофа? Криза фінансова. Є така властивість людської психіки, яка називається АРС – активізуюча ретикулярна система або ретикулярна формація. Хочете зараз переконатися, що як вона працює та система? Огляніться навколо. Огляніться навколо. І подивіться, що є навколо бачите з чорних предметів, з чорних предметів. Але запам'ятайте, і потім ніхто не відкриває очі. Запам'ятали, так? Да? Закрили очі. Відкрили очі. Закрили очі, навіть саме хитрі. І спитаємо ми Тетяну. Всі закриті очі мають. І себе спитайте також. Що ви бачили навколо білого? Озвучуйте, Таня. Очі закриті.
Одяг бачила білий.
Тюль біла.
Да.
А що ви бачили червоного?
Світлий.
Я в червоному.
Тишина, тишина. Що ви бачили червоного навколо?
Сумку теж елемент одягу.
Відкрийте очі. Я червоний.
Ну.
Тяжко було так сказати, да? Дивіться, в чому полягає АРС. АРС – це є властивість, на чому ми концентруємося, воно збільшується. Ми тільки той бачимо. Якщо ми сконцентрувалися бачити, що життя страшне, вороже і так далі, ми живемо в концепції. Там світ страшний, світ ворожий, світ так собі, наприклад. Ми постійно шукаємо таких людей, які підтвердять нам це, такі обставини, які нам підтвердять це. Ми постійно самі, за що боролись, за то й напоролись.